Добрий день, дорогі мої п'ятикласники! Вітаю вас на уроці української літератури. Ми продовжуємо мандрувати чарівним світом української народної казки. І сьогодні ми розглянемо дуже цікаву казку, це «Мудра дівчина». Поговоримо про засоби художньої виразності в казці, а також дослідимо мудрість і порядність простої людини. Отож, запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату, тему і занурюємося в такий цікавий світ народної казки. Ну і дуже повчальний, звичайно. Ну і для початку на нас читацький путівник. Виберіть, будь ласка, речення і допишіть його. Таким чином ви поставте собі завдання перед уроком. Заповніть пропуски. Спробуємо за допомогою цієї вправи пригадати, що ж таке казка. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Перевіримо. Отож, казка – це епічний фольклорний твір чарівного, пригодницького або побутового характеру, який розповідає про вигадані події. І якщо ви саме такими словами заповнили це речення, то я вас вітаю, ви дуже добре знаєте, що ж таке казка. Ну, начебто всі основні вправи ми зробили, все повторили. Ну і тепер переходимо до казки. А оскільки в нас казка називається «Мудра дівчина», то й говорити ми сьогодні будемо про мудрість, адже мудрість – це найкраще багатство. Доберіть, будь ласка, слова до слова «мудрий», синоніми. Мудрий, а ще як можна сказати? Натисніть, будь ласка, на паузу і доберіть синоніми до цього слова. Перевіримо. Розумний, винахідливий, недурний, мислячий, кмітливий. Мудрого ще можна назвати світла голова, має голову на плечах, так, ось такі от контекстуальні синоніми, швидкий на розум. Ну, а що написали ви? Які синоніми ви дібрали до цього слова? Пишіть у коментарях. Мудрість. Словник подає визначення цього слова так. Ну, слово примандрувало до нас, до речі, з грецької мови. Це володіння, розуміння та розсудливе грамотне застосування не лише здобутих знань, але й досвіду, інтуїції. Це властивість людини знаходити рішення різних проблем, у тому числі життєвих, опираючись на свій і чужий досвід. Народна мудрість міститься в афоризмах, прислів'ях, приказках та казках, передається з покоління в покоління та примножується нащадками. З давніх давен наші пращури славилися неабияким розумом та кмітливістю, частина якої передалась і нам. І хоча мудрішає людина з віком та надбанням життєвого досвіду, прискорити цей процес можна самотужки.
розвиваючи свій розум читанням цікавих книжок та діставати додаткові знання з усіх доступних джерел. І сьогодні, завдяки казці «Мудра дівчина», ми дізнаємося, якою є мудра людина і як вона може користуватися своєю мудрістю. Отож, слухаємо. Були собі два брати. Один убогий, а другий багатий. От багатий колись і зласкавився над бідним, що не має той ні ложки молока дітям, та й дав йому дійну корову і каже: «Потроху відробиш мені за неї». Ну, бідний брат відробляв потроху, а далі тому багачеві шкода стало корови. Він і каже вбогому братові: «Віддай мені корову назад». Той каже: «Брате, я ж тобі за неї відробив». «А що ти там відробив? Як кіт наплакав тієї роботи було, а то таки корова, віддай». Бідному стало жалко своєї праці, не схотів віддати. Пішли вони позиватися до пана. Пішли до пана, а панові, мабуть, не схотілося роздуматися, хто з них правий, а хто ні, то він і каже їм: «Хто відгадає мою загадку, того й корова буде». «Кажіть, пане». «Слухайте, що в світі є ситнішим, пруткіш, миліш над усе. Завтра прийдете, скажете». Пішли брати. Багач іде додому та й думає собі: «От дурниця, а не загадка, що ж є ситніш над панські кабани, пруткіш над панські хорти, а миліш над гроші. Ге, моя корова буде». Ось ми прочитали з вами зачин, ось початок цієї казки. Поміркуйте, діти, чому виникла суперечка між бідним і багатими братами? Що вимагав багатий брат від бідного? Чи справедлива була ця вимога? Як вчинили б ви на місці багатого брата? Якому братові ви співчуваєте, а якого осуджуєте? І яке ваше ставлення до своїх братиків чи сестричок? Чи ось таке, як у цій казці, чи ні? Запишіть, будь ласка, коротенькі письмові відповіді на ці запитання. Натисніть, будь ласка, на паузу, а далі ми продовжуємо читати казку. Ну що, готові слухати далі? Отож бідний прийшов додому. Думав, думав та й зажурився. А в нього була дочка Маруся. Вона й питається: «Чого ви, тату, зажурилися? Що пан казав?» «Та тут, дочко, таку пан загадку загадав, що я й не надумаю, що воно є». «А яка ж загадка, тату?» Маруся питає. «Та така, що є в світі ситніш, пруткіш, миліш над усе». «Тату, ситніш над усе земля матінка, бо вона всіх годує й напуває. Пруткіш над усе – думка, бо думкою враз куди хоч перелетиш. А миліш над усе – сон, бо хоч як добре та мило чоловікові, а все покидає, щоб заснути».
Чи ба, каже батько, адже й справді так, так же я й панові казатиму. Другого дня приходять обидва брати до пана. От пан їх і питає: Ану, відгадали? Відгадали, пане, кажуть обидва. От багатий зараз виступає, щоб собі попереду поспішитись, та й каже: Ситні ж, пане, над усе ваші кабани, а прудкі ж над усе ваші хорти, а милі ж над усе гроші. Брешеш, брешеш, каже пан, тоді до вбогого. Ану ти. Та що ж, пане, нема ситнішого, як земля мати, вона всіх годує й напуває. Правда, правда, каже пан. Ну, а прудкі що? Прудкі ж, пане, над усе думка, бо думкою враз куди хочеш перелетиш. Так, ну, а миліш, питається він. А миліш над усе сон, бо хоч як добре та мило чоловікові, а все покидає, щоб заснути. Так, усе, говорить пан, твоя корова. Тільки скажи мені, чи ти сам це повідгадував, чи тобі хто сказав? Та що ж, пане, каже вбогий, є в мене дочка Маруся, так це вона мене так навчила. Пан аж розсердився. Як це? Я такий розумний, а вона проста собі дівка та мої загадки повідгадувала. Стривай же, на тобі оцей десяток варених яєць та понесли їй своїй дочці. Нехай вона посадить на них квочку, та щоб та квочка за одну ніч вилупила курчата, вигодувала, і щоб твоя дочка зарізала трьох, спекла на снідання. А ти, поки я встану, щоб приніс, бо я дожидатиму, а не зробить, то буде лихо. Іде сердешний батько додому та й плаче. Приходить, а дочка й питає його: Чого ви, тату, плачете? Та як же мені, дочко, не плакати? Ось пан дав тобі десяток варених яєць та казав, щоб ти посадила на них квочку, та щоб вона за одну ніч вилупила й вигодувала курчата, а ти щоб спекла їх йому на снідання. Дочка взяла горшечок каші та й каже йому: Понесіть, тату, оце панові та скажіть йому, нехай він виоре, посіє цю кашу, і щоб вона виросла просом, поспіла на ниві, і щоб він просо скосив, змолотив і на то пшона годувати ті курчата, що їм треба вилупитися з цих яєць. Приносить чоловік до пана цю кашу, віддає та й каже: Так і так дочка сказала. Пан дивився, дивився на ту кашу та взяв і віддав її собакам. Потім десь знайшов стеблинку льону, дає чоловікові й каже: Неси твоїй дочці цей льон, та нехай вона його вимочить, висушить, поб'є, попряде й витче 100 локіт полотна. А як не зробить, то буде лихо.
Ось ми прочитали середину казки. Міркуємо. Батько звернувся за порадою, зверніть увагу, не до дружини чи до товариша, а до дитини, дочки Марусі, яка, очевидно, була в родині найстаршою, піклувалася про нього та своїх молодших братиків чи сестричок. Як ви вважаєте, чи була в Марусі мати? Доведіть свою думку, посилаючись на текст. Які моменти свідчать про те, що Маруся дуже вболіває за своїм батьком? Як Маруся звертається до батька? Наведіть приклад з тексту. Дивіться, чого ви, тату, плачете? Вона не до нього звертається на ви. Ось справді така була раніше шаноблива форма. Діти зверталися на ви до своїх матері, тата, бабусі, дідуся. А як ви звертаєтеся до своїх батьків? На ти чи на ви? Натисніть, будь ласка, на паузу, дайте коротенькі відповіді на питання, а далі ми продовжимо читати. Ну що, готові до читання? І чим же закінчиться казка, як ви вважаєте? Чи подужає, осилить Маруся ще одне завдання? Слухаємо далі. Іде додому той чоловік і знову плаче. Зустрічає його дочка та й каже: «Чого ви, тату, плачете?» «Та бач же чого, ось пан дав тобі стеблинку льону, та щоб ти його вимочила, висушила, пом'яла, спряла і виткала 100 локіт полотна». Маруся взяла ніж, пішла і вирізала найтоншу гілочку з дерева. Дала батькові та й каже: «Несіть до пана, нехай пан із цього дерева зробить мені гребін, гребінку й днище, щоб було на чому прясти цей льон». Приносить чоловік панові ту гілочку і каже, що дочка загадала з неї робити. Пан дививсь, дививсь, узяв та й покинув ту гілочку, а на думці собі: а цю обдуриш, мабуть, вона не з таких, що подурити. Потім думав, думав та й каже: «Піди та скажи своїй дочці, нехай вона прийде до мене в гості, та так, щоб ні йшла, ні їхала, ні боса, ні взута, ні з гостинцем, ні без гостинця. А як вона цього не зробить, то буде лихо». Іде знов батько, плачучи додому, прийшов та й каже дочці: «Ну що, дочко, будемо робити? Пан загадав так і так», і розказав їй усе. Маруся каже: «Не журіться, тату, все буде гаразд, підіть купіть мені живого зайця». Пішов батько, купив живого зайця, а Маруся одну ногу вбула в драний черевик, а друга боса. Тоді поставила санчата, а другою по шляху ступає. Одну ногу цап везе, а другою йде. Приходить отак до пана в двір, а пан як побачив, що вона так іде, та й каже своїм слугам: «Прицькуйте її собаками». Ті як прицькували її собаками, а вона й випустила їм зайця. Собаки погналися за зайцем, а її покинули.
Міркуємо. Чому, на вашу думку, дівчина дуже прагнула відгадати панові загадки? Як це характеризує Марусю? Які визначальні риси вдачі Марусі? Чого б ви хотіли повчитися у цієї дівчини? Ну, мабуть, того, що справді образ головної героїні сприяє неабияке враження дотепності, мудрості, її вміння швидко відгадувати складні загадки, відвага і смілива вдача Марусі, яка не побоялася вступити у змагання з паном, і її тверда воля, наполегливість. А що ж керувало вчинками Марусі? В чому виявилася любов дівчини до батька? Ну, звичайно, основою взаємин між дітьми і батьками має бути любов і пошана. Натисніть, будь ласка, на паузу, коротенькі дайте відповіді на поставлені питання, а далі ми прочитаємо кінцівочку і дізнаємося, чим же закінчилася казочка. Ну що, готові почути кінцівочку? Слухаємо. Вона тоді підійшла до пана в світлицю, поздоровкалась та й каже: «Ось вам, пане, гостинець», та й дає йому горобця. Пан тільки хотів його взяти, а він пурх та й вилетів у відчинене вікно. А на той час приходять двоє до пана судитися. От пан вийшов на рундук та й питає: «Чого вам, люди добрі?» Один каже: «Та ось чого, пане, ночували ми обидва на полі, а як уранці повставали, то побачили, що моя кобила привела лоша». А другий чоловік каже: «Ні, брехня, моя, розсудіть нас, пане». От пан думав, думав та й каже: «Приведіть сюди лоша й коней, до якої лоша побіжить, та й привела». От привели, поставили запряжені коні, а лоша пустили. А вони, ті два хазяїни, так засмикали те лоша, кожен до себе тягаючи, що воно вже не знає, куди йому й бігти. Взяло та й побігло геть. А Маруся й каже: «Ви лоша прив'яжіть, а матерів повипрягайте та й пустіть, котра побіжить до лошати, то й та й привела». Зараз так і зробили. Пустили їх, так одна й побігла до лошати, а друга стоїть. Тоді пан побачив, що нічого з дівчиною не поробиш, і відпустив її. Ось така казка. Як же Маруся розв'язала суперечку між селянами? Яка головна думка цього епізоду? Поміркуйте. Герої твору, як і реальні люди, мають позитивні й негативні риси характеру. А як оцінити конкретних героїв або людину, гарний він чи поганий? Яке мірило слід використовувати при оцінюванні? Ну, звичайно, вчинки. Якщо людина робить більше хороших вчинків, значить вона хороша. Якщо людина робить більше поганих вчинків, отже вона погана. Чи впливають на ваше ставлення до героїв їхні вчинки? Натисніть, будь ласка, на паузу і запишіть коротенькі відповіді, власні думки на ці питання. А далі ми продовжуємо працювати над текстом.
Ну і проведемо словникову роботу. Чи звернули ви увагу на те, що у цій казці трапилися справді незрозумілі вам слова, і частина з них застарілі, які зустрічалися дуже і дуже давно, їх вживали давно, а сьогодні їм уже є сучасні відповідники. Отож, убогий – це бідний, шкода стало – це пожалів, як кіт наплакав – мало, позиватися – це судитися, пруткіш – це швидше, хорти – це порода мисливських собак, локіт або ліктів – це міра довжини. Гребінь, гребінка чи днище – це такі були прилади для прядіння льону чи вовни, ось ви їх бачите на малюнку. Гостинець – це подарунок, а гринджоли – це санчата, цап – це козел, прицькуйте, тобто натравіть собак, випустіть собак. Світлиця – це кімната, а рундук – це ганок, а ізласкавився – це виявив співчуття. Як ви думаєте, чому в сучасній версії казки зустрічаються застарілі слова? Мабуть, тому, щоб ми побачили, що казка справді дуже і дуже давно написана, і щоб ми відчули епоху того часу. Справді, це казка дуже і дуже давня. Отож саме і застарілі слова для цього і використовуються в казці, для того, щоб ми відчули ось ту давню епоху у казці. Попрацюємо над змістом. Чому пан загадував загадки всім позивачам? Поміркуйте, хто допоміг бідному брату? Чому пан розсердився, почувши правильну відповідь? У чому полягали загадки пана? Чим відповідала дівчина на нові загадки? Як пан хотів вплинути на Марусю? Чи вийшло це в нього? Чи справедливим, на вашу думку, є закінчення казки? Як би ви вчинили на місці пана? На вашу думку, чи мають пан і Маруся спільні риси? Чи можуть злі сили бути розумними? І якою є основна думка казки? Як ви гадаєте, що схвалюється, а що засуджується в казці? І які риси характеру ви б запозичили в Марусі? Чого вчить нас казка? Доведіть, що мудра дівчина є саме казкою, до якого різновиду вона належить. Чому ви так вирішили? І чи радяться з вами батьки? Чи готові ви допомагати їм в скрутній ситуації? Натисніть, будь ласка, на паузу і дайте коротенькі відповіді на подані питання. Тільки майте на увазі, самі питання вам не потрібно переписувати. Ви можете їх пронумерувати і давати короткі відповіді, тобто поділіться власними думками.
Ну і вам іще проблемні ось такі питання, бо дуже ж цікавить ваша думка. Як же ви зрозуміли казочку? Якби ви зустрілися з героями казки, то як би ви поводилися з ними? Ваша поведінка з кожним із братів була б однакова чи ні? Як, на вашу думку, український народ ставиться до таких якостей людини, як доброта і злість? Доведіть свою думку, спираючись на текст твору. Яке життя народ вважав праведним, чесним, достойним? І які слова в тексті казки допомагають вам це зрозуміти? Натисніть, будь ласка, на паузу і дайте коротенькі відповіді на питання. А ми працюємо далі. І ось вам аналіз казки. Тобто за жанром це народна казка, за видом соціально-побутова. Тема – зображення звичайної людини, яка вміє користуватися своїм розумом та розв'язувати складні питання. Головна ж думка – це уславлення розуму, кмітливості, мудрості та обурення чванливістю, жадібністю і неосвіченістю. Персонажі казки можна розділити на головних та другорядних. Головні – це дівчина Маруся та пан, а другорядні – це бідний та багатий брат і двоє селян. І пропоную вам, оскільки ми вже поговорили про персонажів, гру «Створіть характеристику». Виберіть риси характеру кожного персонажа казки. Скористайтеся QR-кодом, щоб відкрити вправу. А щоб побачити результат, чи правильно ви розподілили риси характеру поміж героями, натисніть на галочку внизу екрана. А після виконання скріншот з результатом надішліть учителю, тобто мені. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну як, розібралися з рисами характеру? А тепер поговоримо, тобто доведемо, що цей твір – це не просто оповідання, а це є казка. До речі, цю таблицю ви можете записати собі в зошити, а можете заскрінити слайд, а можете сфотографувати, щоб у вас була відповідь на це питання. Тобто, чому «Мудра дівчина» – це не просто будь-який твір, а це казка. Зверніть увагу, в ній є своєрідний зачин. Було собі два брати. Поставлені певні проблеми, такі як знання в житті людини, перемога добра над злом, уміння визнавати свої недоліки. Також, як ви почули, зустрічаються повтори слів «думав, думав, гадав, гадав», ну, брешеш, брешеш, от там теж такий повтор зустрічається. І в нас добро бореться з злом. Носії добра – це бідний брат і дочка Маруся, а носії зла – це пан і багатий брат. Використовується магічне число 3. Так, зарізала трьох курчат, три речі для прядіння, три завдання. Добро перемагає зло, пан відпускає дівчину. І, звичайно ж, використовується загадка, що є в світі ситніш, прутніш і миліш над усе. Ось вони, ознаки казки у нашому оповіданні.
Ну і пропоную вам невеличку гру «Поєднай прислів'я». Поєднайте частини прислів'їв та приказок. Випишіть ті, які висловлюють головну думку казки. Скористайтесь QR-кодом, щоб відкрити вправу, а після виконання скріншот з результатом надішліть учителю. І не забудьте одне чи два прислів'я, які, на вашу думку, висловлюють головну думку казки, обов'язково записати. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну і підсумкове тестування. Скориставшись QR-кодом, перейдіть на підсумкові тести, і ви побачите, наскільки добре ви засвоїли сьогоднішній урок. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Як тести пройшли, а я чекатиму ваших скріншотів. На сьогодні все. І ми поговоримо тільки про те, що головна героїня Маруся втілює мудрість, кмітливість людини, демонструє перемогу розуму і його силу. Цим образом народ показав, що найбільше багатство людини – це розум. Саме за його допомогою людина, незважаючи на те, багата вона чи бідна, має авторитет серед інших людей. Її поважають, до її думки дослухаються. Кмітлива, розсудлива, винахідлива дівчинка любить свого батька, намагається у всьому йому допомогти. Вона з бідної сім'ї, але мудрості мала більше, ніж її багатий дядько і пан. Тому і звертається батько за порадою до дочки, а не до поважних і досвідчених людей. І навіть пан дивується, як легко Маруся знаходить вихід зі складних ситуацій. Два прислів'я «мудрість – велике багатство» та «небагатство красить людину, а розум» найкраще характеризують і основну думку казки, і головну героїню. А я вам пропоную отримати вихідний квиток, вибравши речення одне чи два і дописавши його. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. І нарешті домашнє завдання. Якщо ви відповіли письмово на всі ці запитання, які почули на уроці, то фактично ви виконали домашнє завдання. І вам залишається у підручнику на сторінці 39 по 44 лише ще раз прочитати казку. Любіть і вивчайте українську літературу. Адже саме в українській літературі, в українських народних казках ми можемо побачити, що сила людини у її любові і доброті, у її мудрості і вмінні прощати. До побачення, на все добре!